В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять цих праведних людей Йосифа і Никодима, також і цих жінок-мироносиць. Чули ми, що довідуємося і знаємо з Святого Євангелія про цих двох праведних мужів Йосифа з Ариматеї і Никодима, які були таємними учнями Христа. Таємними, бо боялися влади, боялися, бо мали страх, як кожен із нас. Вони належали до цього Синедріону, який судив Ісуса. Ви сьогодні назвали, що вони депутатами були, той Синедріон їхній. І саме в цей час, коли Синедріон виніс рішення, що Христос має померти, напевно, Христос потребував цієї підтримки цих двох людей. Навіть ці два, якби щось заступилися, ми б сказали, в опозиції стали до тої більшості, що проголосувала, що він має померти. Не знаємо, нам Святе Письмо не каже, чи вони брали участь у цьому голосуванні, чи вони промовчали, чи, може, як знаємо, не були на тому зібрані, коли судили Ісуса. Але тут, як бачимо, що робить сама смерть Христа, яка стається переміна. За життя вони є таємними учнями, бояться, ховаються. Як тільки Христос помер, Йосиф з Никодимом йдуть до Пилата, йдуть до Ірода просити, щоб дали їм тіло поховати. Вони не є родичами. І, напевно, знаєте, як і для них це теж було, хто вони такі, що йшли просити, щоб Пилат їм видав тіло Ісуса, щоб вони могли його поховати. Христос заповідав, що на хресті я притягну всіх до себе. І саме з цій хвилі за кілька годин стається, ми назвали це чудо, бо перемінюються люди до того, які боялися, які навіть не взяли слова того, щоб захистити Ісуса, тут ідуть Пилата просити, щоб видав їм тіло. І ховає у своєму гробі, який для себе приготував. Також дивимося на тих жінок-мироносиць, які йдуть до гробу. Їх смуток, розчарування. Не завжди ходили за Ісусом, бо не тільки 12 апостолів, які з ним були, проповідували, Він їх навчав, але також і жінки не тільки приходили послухати, але ті з найближчих – Марія Магдалина, Марія Мати Якова, Соломія, Іванна, Сузанна там були.
Це були жінки різного теж статусу. Іванна була жінка управителя дому Ірода. Значить, ми назвали би сьогодні той палац, називалася глава адміністрації, тут так називає, що ми розуміли, про що йдеться. Її чоловік був великим начальником, перша особа коло Ірода. А вона ходила за Христом. І вона в якийсь спосіб допомагала тій маленькій громаді, яка ходила. Бо пам'ятаємо, що Юда був скарбником. Він носив ту калитку, яку кидали люди пожертви, щоб вони мали з чого прожити. Бачимо, що цей статус їхній і після смерті, вони не так, як учні, боялися. Ви чули сьогодні, каже, нікому не казали, їм ангел каже, що його нема тут. Ви шукаєте мертвого, але він воскрес. Але вони настільки полюбили свого учителя, що вони не застановляються, ми кажемо, на хлопський розум не думали, що вони навіть роблять звідси. Вони мусили то зробити, що вони вважали, мають зробити, з любові до нього. Купили дорогоцінне миро, яким, бо не встигли, так ніч заходила, треба скоро було поховати Христа. У гробі поклали, тільки в полотно замотали, в плащаницю і все. Не зробили того так, як з усіма людьми робили, бо поспіхом ховали, бо треба було до заходу сонця поховати. І була субота, Великдень цієї суботи, і у неділю ранесенько, вставши, йдуть до гробу. Вони же ж стояли, дорогі мої, при Христі, вони ж бачили, де поклали тіло Ісуса. Вони бачили той гріб, вони бачили, що зразу сторожу приставили, камінь закочений, і сторожа стала пильнувати. Але настільки бачимо знову після смерті, вони не бояться, що там сторожа йде. Вони не знають, як вони їх упросять відкотити їм той камінь, чи й дозволять їм йти. Але вони йдуть, щоби з любові до Христа, до свого Вчителя, учинити це діло милосердя щодо померлого, бо треба було поховати, як ми кажемо, по-людськи. А вони не встигли цього. І бачимо, знову стається для них це чудо. Вони бачать ангела, який сидить на тій плиті, коло того гробу там, і тільки пелени. Каже, його нема тут, він воскрес. Також він нагадав про жінку, але ця жінка Марія Магдалина.
Це сестра Лазаря, якого він був воскресив. Ця жінка, яка настільки полюбила свого вчителя за те, що він простив їй гріхи. Це була ця грішниця, яку привели були до Христа, коли сказала: Мойсей казав нам каменувати, а ти що про таку скажеш? Це він про неї казав: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї каменем. Ніхто не наважився. Почавши від найстаршого до найменшого, всі відійшли. І каже Ісус: жінко, нема тих, що тебе звинувачували, то і я тебе не осуджую, і йди в мирі, але більше не гріши. І сталася ця переміна. Вона настільки насправді полюбила Христа, що готова була, яка померти за нього. Ось, дорогі мої, сьогодні також Свята Церква, ми вшановуємо День Матері. Ми святкуємо теж тих потрійної матері, матері, яка дала нам життя, яка привела нас на цей світ, виховала, вигодувала, також землю свою, Україну, яка на якій живемо, яка теж кормить нас. І найбільшу пошану також і Небесній Матері, Пресвятій Богородиці. Ці три матері для нас мають мати велике значення, бо і Христос Христа вчив нас, як треба дбати навіть за свою земну матір, бо вже на хресті, перед тим, як померти, звертається до матері: жінко, ось син твій, показуючи на Івана, а то Івана каже: сину, ось мати твоя. І в такий спосіб, каже, той учень узяв її до себе. Дорогі мої, він і сьогодні нам вказує на сину чи дочку, ось мати твоя. Ми можемо вже земної матері не мати, бо вона відійшла до іншого життя, до Бога. Але ми маємо ще також і цю небесну матір, яка постійно опікується нами. Дорогі мої, щоби це чудо, ця переміна сталася, як сталася з тими Йосифом і з Никодимом, з тими жінками-мироносицями, потрібно мати віру.
Ця віра перемінює людину. Людина позбувається цього страху. Віра, але не знання. Бо, дорогі мої, яка є різниця? Кажу, бачимо, ми віримо, тут ми віримо. Тепер ми бачимо ніби в зеркалі, каже апостол Павло. Ніби так, якби ми ся дивили в те відблиск тільки, а там ми вже побачимо Бога лицем в лице. Там уже віри не буде, там уже буде знання, там буде вже правду, ми будемо бачити. Але, дорогі мої, чи не, що би було, кажу, якби змінилося життя, якби ми не вірували, а знали точно, тоді, дорогі мої, ми би були невільниками. Бо людина, яка знає, вона вже є невільною, вона зі страху буде чинити діла милосердя. Як це? Бо можна когось заставити, йди, зроби то, комусь принеси воду. І хтось сам пішов зробив. Вчинок один і той самий. Але чи це добре діло? В якому там, де людина сама це зробила. Не зі страху, що його буде наказаний позбав, коли він сам добровільно це зробив. Якраз це є ця віра. Я з віри вірю, що отримаю свою нагороду. А деколи й сумніваюся, тому і грішу. Бо якщо б ми мали докладені знання, напевно, вже б всі в себе робили зі страху, не з любові. Бог є любов, і Він хоче, щоб і ми з любові робили ці вчинки милосердя. Ці люди теж, жінки, вони настільки полюбили Христа, що це свій вчинок, вони не з примусу, їх ніхто не заставляв. Вони навіть не розуміли, що вони цього не вчинять, бо їх не допустять, камінь вони не... Але вони йшли зробити. Вони відчували цю потребу, що вони мають це зробити. Один чоловік, дорогий, приїхав на ярмарок, ми казали, на базар, хотів купити щастя. Бо відчував себе багатий чоловік. І питається, хто продасть мені щастя? Там якийсь купець запрошує його, показує йому товар, але його це не цікавить, що то йому пропонує. Він каже, хочу купити щастя, бо маю все, жінка, діти, дім і не один, гроші, все є. Але не відчуваю себе щасливим. Що з того, каже? Душа розривається.
І каже, порадити, продати тобі не продам, але можу дещо порадити. Каже, щастя, щаслива людина тоді, коли вона може допомогти іншій людині, коли може розрадити, маючи любов в собі, поділитися з любов'ю з іншою людиною. Тоді вона, каже, почне відчувати себе щасливою. Коли малого хлопчика на катехезі запитали, що таке є справжня любов, як виявляти ті вчинки милосердя, то він каже, сказав просту таку річ, каже, вчора я віддав свою цукерку дівчинці, вона їла, але солодко було мені. Направду, дорогі мої, і цей хлопець, коли порадив ті вчинки, каже, ділися з тим, що ти маєш. Маєш можливість більше поділитися, ділися, але ти самою любов'ю ділитися. Каже, не про те я тебе питав. Каже, що не чув такого, щоб той, хто ділився, ставав багатший, хто би віддавав, ставав багатший. Насправді тут є те свідчення наша віра у Христа, де Він каже, що сторицею вам повернеться це. Чи віримо в це, оцеї віри бракує нам. Ну, це покладання все на себе, що я це сам маю зробити. Бракує цієї віри, воно будемо сумніватися, бо знову каже, як апостол Павло, ми тепер поки що як у зеркалі тільки бачимо. Раз добре віримо, деколи сумніваємося. І тут ми, дорогі, потребуємо, щоб наша віра не тільки просто була самою вірити, бо віру свою треба ділами потвердити. Віра без діл є мертвою. І насправді, ну спитаємо, дивіться, що є свідченням того на сьогодні, бачите, не є так вже, і вже й погода, вже є не холодно, і не горячо ще, але маловато в церкві. Бракує, значить, віри. Ще не все 6 днів Бог дав трудитися, того сьомого дня ще забракло. Щось не встиг у 6 днях ще зробити. Ще запланував собі на сьомий день. І тут знову є та проблема з вірою, чи я насправді вірю. Та кругом кого, любого спитайте, чи віриш. Я не думаю, що вже хтось, ну, може, ще й би знайшовся, але напевно мало. Просто би сказав, що не віриш, що нема Бога. Але що з того, що ти віриш, коли церква пуста, хоча в церкві нема. Що каже, був, як його хрестили, принесли, і потім ще принесли його вже в труні.
І що й більше ні. Бог є всюди, каже, можете всюди, можеш і всюди. Але Він запрошує, прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. От, власне, що ми є на протязі дня нещасливими. Усе ті турботи, ті проблеми, все гризуть нас. А Він запрошує. Це Божий дім. Ми до нього приходимо. В будні ми запрошуємо, щоб він прийшов до нас. І 6 днів він йде з нами. На цей сьомий день чекає, щоб прийдіть і ви до мене. А я облегчу вас, а я заспокою вас. Тоді, направду, нам з цією вірою треба, як ще кажуть, попрацювати. Повірити – це значить прийняти за слово, як за правду, в те, що неможливо до кінця доказати. Каже, де є докази, що є Бог? Якщо це все створене навкруг нас не свідчить нам про те, про Бога, тоді що може нам доказати? Навіть на любу річ подивіться на годинника того, як він там розкрутить кришку, подивіться, як там ті механізми уложені, як воно там коліщатко за коліщатко має зачіпати, щоб одно друге крутило, щоб воно це працювало. То такий годинник має мати майстра, хто створив це. То ми можемо уявити, що цей всесвіт, ця вселенна, це теж цей, якби ми сказали, годинник, який все мусить бути укладене коліщатко за коліщатко, то щоб крутило, би все в гармонії було, щоб літо, осінь, зима, весна вийшло, ті пори року. Коли зміниться, і кожен має нагадувати, бачимо, приходить весна, все буяє, розквітає, приходить осінь, опадає, нагадує нам, що і чоловіче, прийде той час, як то каже, і ти пожовкнеш, колись опадеш з того неба. Нам сама природа про все нагадує, а ми такі засліплені. Тому направді, як ці два учні таємні, Йосиф з Никодимом, жінки-мироносицями, після смерті, після Воскресіння Христового стали цими апостолами. Пішли всі свідчити, перестали боятися. Сьогодні Христос від нас теж вимагає того свідчення. Може, не треба нам бігати, знаєте, на край світу, від хати до хати ходити, другими своїм життям свідчити.
Покаже, що з того, що вони вірують, коли вони не живуть тим, що вони вірують. І то, що багато нам цих баптистів, єговістів, що ходять, закидають. Дивіться, як вони свята святкують, кажуть, як ви, чи ми ж це правильно робимо? Та ні. Чому? Брак віри. Ми то ніби віримо, але та віра наша слабує. Ми до кінця направду десь ті сумніви такі є, і можемо в храмі стояти, сумніватися, чи взагалі, чи дармо я не стою, може ліпше би себе виспав та й не. Бо то і так нічого не. Диявол працює. Він знає, як у нас сумнів посіяти. От про те, що я колись казав, його найбільша річ заперечити Божу правду, визвати сумнів, як Адама і Єви це зробив. І так з апостолами, і також з кожним з нас. Він хоче пересіяти, відвернути від Творця нашого. Нехай сьогоднішній цей праздник жінок-мироносиць буде для нас цим добрим ученням, доброю наукою, в який спосіб ми можемо послужити Христові. Навчимося любити Христа так, як Він полюбив нас. Але Він нас полюбив, коли ми ще були грішниками, не святими, не праведними, а такими, як кажуть, недобрими. Ми маємо полюбити Христа, це полюбити ближнього. Якось тут виявити свою любов. Бо як Богові може казати, Бога люблю, ну як ти можеш Бога полюбити? Каже, якщо ти не любиш ближнього, то як ти можеш, якого ти видиш, коли ти не любиш ближнього, якого бачиш перед собою? На кінець кажу, один чоловік теж йшов, і там купка стояла народу, обсуждали про нього, всяке там. Він прийшов, попри них привітався, побажав їм здоров'я. А вони настільки, що ще не, я кажу, не шепталися, а так, що й він чув. І потім його запитали. Кажуть, чи тобі байдуже, ти ж їм здоров'я бажаєш, вони там тебе так обсуждають, зла ти бажають. Він каже, я коли приходжу на базар чи в магазин, то можу купити тільки те, що дозволить мій кошельок, мій гаманець мій. Так само, дорогі, він каже, з душею. Ми можемо ділитися тільки тим, чим наповнена душа. Якщо вона наповнена добротою, любов'ю, то тільки любов'ю можемо. Як там нема любові, не вийде ця любов звідси. Одна ненависть, злість і те, що діється в нас у світі. Так любові мало. То чому? Бо мало Бога. Бо Бог є любов. І саме таке щастя. От тоді людина щаслива, коли нас Бог. Але, як я про цього чоловіка говорив, Цей, коли він вже пішов, бо йому ще та відповідь не сподобала, як стати щасливим, мудрець сказав, насправді мало хто хоче бути по-справжньому щасливим. Хтось бачить щастя гроші, шукає їх в грошах. Хтось бачить там п'янстві, п'є. Там молодь чи хлопці, кажуть, десь в дівках повірено, все дозволені, що там щастя. Але потім, як кажуть, лишаються у розбитого корита. Чому? Бо все насправді щастя не там. Як цей багач, мав все і дім не один, але не був щасливим, бо не був з Богом. Амінь. Христос воскрес!